Ну що, друзі, всіх вітаю, на зв'язку Богдан, і це у нас постійна рубрика обзору ринку. Друзі, хочу вам сьогодні сказати дуже важливі новини, щоб вас не побрили, тому що сьогодні може бути от така от жорстка бритва хомячків на ринку. І сьогодні хочу вас максимально попередити, давайте подивимося сьогодні, що відбудеться з Ethereum ETF сьогодні, адже буквально через 8-10 годин, як вийде цей відеоролик, вже будуть приймати рішення по тому, чи буде в нас Ethereum ETF, чи не буде, і саме головне, куди піде ринок на Ethereum ETF, друзі. Тож давайте не буду тягнути, зразу будемо починати, переходимо на графік і давайте подивимося, що в нас на графіку. Друзі, у минулому обзорі я говорив, що наш ефіріум залишив, як бачите, знизу дуже величезний імбаланс, величезну пустоту, який в основному завжди проторговується. Нагадую, імбаланси проторговуються у 90% випадках, навіть більше 95% випадків. І коли в нас аж настільки великий імбаланс утворений, нагадую, це всього-навсього денна свічка, то в основному він доходить до середини імбалансу, як мінімум, це в нас ціна 3380 доларів. Ось, але давайте подивимося далі, що ми ще маємо локально на графіку. І так, зверху ми маємо зону, яка може стримувати наш графік, яку ми вже почали успішно заходити навіть ось тут менше. Дивіться, сьогодні, зараз на очікуваннях відбувається величезний ріст. Всі ми знаємо, що сьогодні ввечері мають вже прийняти цей ETF. Всі пабліки кричать: лонгуєм, лонгуєм, тому що ETF приймуть, ефір полетить на 5-10 тисяч доларів. Друзі, подумайте. Зараз, що ви розуміли, рекордна кількість лонгів відкрита по ефіру практично за увесь час. Рекордна кількість ефіра. Це скільки стопів стоїть на ефірі, скільки лонгових позицій. А куди, нагадую, йде ринок? Ринок завжди йде за ліквідністю, ринок завжди йде за стопами. Подумайте першу дію про це. Але що може відбутися? За ці 8 годин ми можемо побачити десь буквально ще 2-3 свічки 4 годин. Як бачите, біткоін у нас виривається вперед. І зараз я можу очікувати від біткоїна, дивіться, ось такого руха на очікування до прийняття ефіра. ETF можемо спокійно коснутися зони 4000 і потім піти ось так. Тобто для мене ось цей сценарій на сьогоднішній день являється найбільш вирогідним. Чому так відбувається? Нагадую, зараз відбувається ріст на очікуваннях. Всі знають про новини. І на очікуваннях відбувається цей ріст, розумієте? Дуже буде очевидно, якщо воно далі полетить ракетою після прийняття. І до прийняття, тому що зараз всі набирають лонги, воно росте. Росте до нашої першої зони, яка може бути спокійно пробита. Адже тут у нас ця зона утворює певний рівень ліквідності. Дивіться, ось цей рівень ліквідності 4000, навіть 93 бакса, от максимум 4,83. Розумієте, навіть цей рівень може бути пробитий. Ось так може навіть бути сьогодні. І після цього, я думаю, 3500-600 доларів, як мінімум, в зону цього імбалансу ми зайдемо. Чому я так ще думаю? Дивіться, ідентична ситуація з тонкоїном. Я був на конференції на тонкоїні в Дубаї, друзі, і що тут відбулося?
Коли у нас відбувався самий ріст, коли в нас були новини, що ось зараз Павел Дуров вийде у нас на сцену, Тонкоін полетить уверх, що відбувалося? На основі того, що всі знали, що зараз Павел Дуров вийде на сцену, ми отримали, дивіться, 13 травня, ось цей ріст ми отримали, розумієте, на очікуваннях. І як тільки Павел Дуров вийшов на сцену в цій точці, ми отримали обвал, який йде на сьогоднішній день. Із 7,2 долара ми опустилися до 6,4. До речі, я зараз шорчу тонкоін, у мене прибуток по 2000 доларів зараз в цьому. І я це викладав у свій телеграм-канал, друзі, тож обов'язково підпишіться під посиланням на мій телеграм-канал, тому що я тут виставляю свої угоди, показую свою аналітику ринку, не завжди все є на YouTube, тож обов'язково підпишіться, показую, як я заробляю. Плюс зараз у мене йде челендж на М8, тобто я продав свою BMW M8 за 135 тисяч доларів і стараюся з цієї суми підняти на квартиру у Дубаї за півмільйона доларів, і я це все показую в цьому каналі. Тож обов'язково підписуйтесь і давайте подивимося. Тобто дивіться, на очікуваннях ми росли. І після того, як входить новина, Павел Дуров сказав все прекрасно. Він сказав про партнерство USDT, розказав ще круті фішки TON, і воно все одно обвалилося. Розумієте? Всі очікували ріст. І навіть я тоді лонгував, але я трошки про це не подумав, але я встиг переобутися, встиг зайти у шорт по тонкоїну і заробити на цьому. Далі давайте перейдемо на біточок. Дивіться, я вже відмітив на біточку зону. Ось цю зону. Давайте, ось ця зона. Я її відмітив. Що це за зона? Знаєте, що це за зона? Це є зона прийняття ETF на біткоін. Що відбулося, коли прийняли ETF на біткоін? На очікування те, що буде прийняття біткоін, ми бачимо ось цей весь ріст знизу. Ось цей весь ріст у нас завдяки чому? Завдяки очікуванням новини прийняття на ETF. Що відбулося у день прийняття? Ось коли прийняли перший ETF на біткоін, ось на цих свічах. Ми отримали падіння на декілька днів. Падіння на декілька днів, розумієте? Не ріст. Це сприйняття. Тобто, якщо сьогодні приймуть ETF, може бути падіння, навіть не ріст, тому що біткоін це показав. Але ще одна думка, яку я хочу до вас, друзі, донести, це те, що сьогодні приймуть вроді якусь форму, не головну форму на ETF, да, її можуть прийняти, але основну форму, без якої не може працювати, вона може бути відложена. І плюс шанс на прийняття сьогодні 75%, і то це сказали аналітики. А до сьогоднішніх днів шанс був 25%. Особисто я даю зараз 50 на 50, що приймуть чи не приймуть. Ну якщо не приймуть, ми летимо вниз. І якщо приймуть, величезна вирогідність, що ми підемо вниз. Тому сьогодні я буду пробувати все-таки зашортити навіть ефір. Я можу виявитися неправий, але ви можете послухати мої слова зараз всі лонгують, всі зараз закидають і думають, що це буде ракета, але ракета відбулася ось у нас. Ось, новина вже пройшла, розумієте? Новина вже пройшла. Ось, новина вже пройшла, що буде ETF. Заклався ріст, в якому ми виросли, дивіться наскільки.
Відтоді, як сказали, що прийде ETF, ми виросли на 24%. Це неймовірно по ефіру з його капіталізацією, розумієте? Це на десятки мільярдів доларів ми виросли з вами, розумієте? І ми залишили купа ліквідності знизу. Тобто логічно можна сказати, що по-любому цю зону ми прийдемо, колись протестуємо. Даже може не сьогодні, але я даю ближайші 2 тижні, і ми, скоріше за все, цю зону проторгуємо. Ну, може бути, до завтра ми це зробимо. Завтра буду знімати, мабуть, обзор і подивимося, що з цього вийде. І в мене може вийти або легендарний шорт, або все-таки я візьму все одно мале плече, щоб зачекати, тому що імбаланс обов'язково проторгується, і я обов'язково свою угоду закрию якийсь плюс, можливо, навіть пізніше. Але моя сама важлива, друзі, рекомендація – це те, що, можливо, все-таки пропустіть сьогодні торги, тому що волатильність може бути бешена. Бешена може бути волатильність, на якій, як ви бачите, цей. До речі, як бачите, зараз, згідно мого аналізу, ми продовжуємо ріст на новинах. Я в цій зоні вже буду очікувати на закуп по шорту і буду виглядати. Також, друзі, перед кінцем цього відео я вам рекомендую приєднатися до мого закритого клубу, в якому є навчання по трейдингу, по аналітику, по smart money, все, у що я інвестую, все, що я показую. Ось, може бачити частинку мого портфеля, при тому, що зараз прибутки більші, вже треба оновити інформацію, бо по ПЕП у мене вже прибуток в районі 350 тисяч доларів. І все, на чому я інвестував, я це показував в клубі, друзі, посилання буде під цим відеороликом, а також хочу сказати, що я зараз торгую на найкращій біржі Байбіт, так само посилання під відео, отримаєте бонуси до 30 тисяч доларів. Ну і не забудьте підписатися на мій телеграм-канал, де я все буду виставляти, де я виставлю результати мого шорта, чи я виявлюся прав, чи не прав. А ви напишіть свою думку в коментарях, що ви по цьому думаєте. Тикайте лайк, підпишіться на мій канал, тому що, нагадую, це є мій новий YouTube канал, де я буду виставляти ось таку аналітику і ось таке. Надіюся, вам все, друзі, сподобалося. І на цьому я з вами попрощаюся. Подивимось через декілька годин, що в нас буде.